А эти колясочки, Серег, 50 человек вещей. Помогайте, снимайте. Славик, бери в руки.
Це вже не перший евакопотяг. Ми зустрічаємо сьогодні людей з Донецька. Це, зокрема, більшість із них це Покровська територіальна громада. Є також із Слав'янської, Новоградівка, Лиманське. Це 51 евакуйована особа. Серед них 30 діток різного віку, є зовсім маленькі, ви бачили самі, там буквально декілька місяців, і є найстарші 14, 15, 16 років. Це примусова евакуація, і в рамках, власне, примусової евакуації ми тепер будемо зустрічати якби все більше і більше людей.
А що, дві хати було і розбомбили хати. Приїхали на Родинську, вже проживали там 3 місяці, там робив, роботу знайшов, все, а тепер далі ж почали йти і пруть і пруть, а що нам робити? І прийшов сюди, ну, шестеро.
Я вообще с Донецка еще уехала в 2014 году. Потом жила в Покровске, а сейчас пора утекать из Покровска тоже.